VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Привіт усім! Зараз буде дуже багато гідного контенту, який має вам сподобатись. Дайджест «Збірники». Сьогодні говоримо про таке. Ярмоленко не йде в «Динамо» і продовжує забивати. Хто перший суперник збірної України у цьому році? І резонансний випадок у Туреччині імені Данила Сікана. Міша Мудрик познайомився з публікою на Стемфорд-Брідж. Ось так найдорожчий український футболіст вітався з фанами Челсі на шляху від автобуса. Наш козак вийшов у старті на дербі з Фулхемом в А П Л і на полі зіткнувся з відсутністю такого необхідного для нього простору. Погляньте, на якій відстані від воріт Мудрик вимушений виконувати своє класичне зміщення з флангу. Помножте це на загальну кризу безідейності Челсі в атаці і отримуємо відверто млявий дебют за основу синіх. Без ударів, без дриблінгу, без моментів. На другий тайм Михайло не вийшов. Після гри Поттер скаже, що українець занедужав. Такі подробиці тригернуть фанів Челсі. Спершу вони критикували Мудрика, а потім перемкнулися на тренера. Мовляв, якщо Міша хворий, навіщо він у старті? Коротше, Мудрик вже під тиском. Впевнені, що наш хлопець з ним впорається.
Успокойся. Не психуй.
Залишаємось на хвилі А П Л. Українським дербі охрестимо матч на Гудісон Парк, де Евертон Миколенка приймав Арсенал із Зінченком. Мотивація Миколи – довести коучу-дебютанту Дайчу, що місце в основі Евертона не підлягає сумніву. Віталік видав солідний матч під гаслом «Надійність понад усе». Вперше з жовтня іриски не пропустили гол, а Миколенко мав завдання стримати не кого-небудь, а Букайо Сака. Без жовтої наш футболіст з поля не пішов, але може собою пишатись. У Зіни традиційно палаюча теплова мапа з шаленим обсягом. Згадаємо й дотепний розіграш кутового, коли удар саме Олександра міг врятувати нічию для канонірів у компенсований час. За участі Зіни стався і головний скандал матчу. Проти Сашка підступно сфолив Мопе. Українець напхав супернику, а той потягнувся до Сані руками. Обидва чкурнули на газон, але Зінченко пояснив версальному однолітку, як спілкуються з чужинцями у дворах Житомирщини. Ціна діалогу – друга жовта картка для Сашка в сезоні, власне, як і друга поразка Арсенала. До речі, запального українця з поля в роздягальню супроводжував сам Артета.
Тепер погнали до Іспанії. У Ла Лізі зіграв дванадцятий українець за всю історію. Ним став Віктор Циганков. Прем'єра нашого вінгера сталася перед очима фанів Жирони, коли в Каталонії гостювала Валенсія. Вітя зіграв п'ятнадцять хвилин. Нічого особливого. Вісім дотиків, чотири передачі. Адаптація триває. Дещо несподівано зіграв Лунін. Травма Куртуа на розминці заскочила Анчелотті зненацька. Із перших хвилин на гру проти Мальорки вийшов українець. На нуль відіграти не вдалося, Андрій пропустив. Тож саме цей прикрий рикошет від голови Начо зіпсував матч і голкіперу, і Реалу. Мадрид повернувся на континент без очок. Тепер про глобальне. Травма Куртуа може бути серйозною. Значить, Лунін має шанс стати першим номером на прийдешньому клубному чемпіонаті світу. Що скажете, зможе скористатися черговим шансом і врешті закріпитися в основі? Чи це щось нереальне? Напишіть власну думку у коментах.
Есть что есть, я думаю, оценивать тренерам.
Важлива подія для Едіка Соболя трапилась у Франції. Його Страсбург здобув першу домашню перемогу в сезоні. Жертва Монпельє. Наш латераль зіграв другу половину другого тайму. Публіка тепло зустріла Соболя, але скажемо прямо, свій час гравець на полі провів посередньо. Багато втрачав, не загострював. Справедливості заради, Страсбург грав у меншості. Тим не менш переміг і отак святкував.
Est-ce qu'ils sont prêts? Non! Est-ce qu'ils sont prêts? Non! Est-ce qu'ils sont prêts? Non! Ils sont pas prêts! Ils sont pas prêts! Ils sont pas prêts! Ils sont pas prêts!
Перед тим, як перейти до найуспішніших українців вікенду, нагадаємо, партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Наче молодильний напій на Андрія Ярмоленка впливає чемпіонат Еміратів. Ватажок нашої збірної забив у третьому матчі поспіль. Така стабільність у Ярмоли востаннє була в У П Л. Українець став запорукою перемоги Аль-Айна над Аль-Дафрою. До перерви заробив пенальті, а в другому таймі забив і сам. Погляньте, як розумно Ярмола атакував глибину, наче знущаючись над усіма суперниками. Коротше, чотири один перемога. У Ярмоли вже вісім голів і чотири асисти в Еміратах. Він там абсолютний топ. І шейхи це добре розуміють. Для Андрія готують новий контракт, адже чинний завершується вже у червні цього року. Тож, схоже, найближчим часом камбеку в «Динамо» не буде. Хоча це не точно.
I'm happy to, to join this club.
Силу удару Руслана Маліновського напередодні побачила уся Франція. Марсель приймав Ніццу, і наш хавбек, якого тренер чомусь тримав на лаві запасних у першому таймі, по перерві був найактивнішим на полі. Квінтесенція – ось цей гол Маліни. Лівою у ворота Шмейхеля. Щоправда, Марсель Руслан не врятував, але голом дуже потішив. Статистичні портали абсолютно справедливо визнали українця найкращим у команді. Коротко по інших збірниках. Пару символічних хвилин за Брюге зіграв Яремчук. Від жовтня Рома без голів. Чекаємо. Забарний ще адаптується в Англії, і хоч клубні фотографи Борнмута знімали кожен крок українця, з Брайтоном Ілля не грав. Ну а зараз буде хвилинка гордості за нашого збірника. Хоча спершу ця історія може вас трохи шокувати, тому сядьте і приготуйтеся. Абсолютний ексклюзив від збірної. Є у нас такий молодий і перспективний збірник Даня Сікан. Що ви про нього знаєте? Став чемпіоном світу Ю двадцять, примудрився не влучити у порожнє, коли треба було перемагати Селтік,
Що це?
Ти що? З ума?
Що це?
З глузду?
Данило Сікан!
Come on!
Це ж порожні ворота!
Даня! Даня!
Це ж улюблене твоє, Данило!
зате зробив хет-трик такими ж ударами з метра і вивів молодіжку на Євро. А ще забив у дебютному ж матчі за збірну, улюбленець Петракова і просто худорлявий хлопчина з обличчям Янгола. Зараз усі ваші уявлення зітруться, і він буде для вас вже не Даня, а справжній Данило. Отже, Шахтар на зборах у Туреччині. Як би наші клуби не намагалися там уникнути представників свинособачої нації, ізолюватись від них нереально. Паскудь усюди. В готелі Шахтаря теж поселяється бедлота з ерефськими паспортами. Конкретного вечора група таких свинособак традиційно для себе нажирається, в коридорах натрапляє на нашого Даню, бачить форму українського Шахтаря і навмисно провокує пацана п'яними викриками «Слава Росії!». Кульмінація настає миттєво. Сікан на інстинкті, не думаючи про наслідки, ударом кулака в обличчя вирубає провокатора одним рухом руки. Далі черепно-мозкова для провокатора і травмпункт. Коли тіло прийшло в себе, навіть не зміг впізнати свого кривдника. У історії можуть бути неточності, адже свідків не було. Але в тому, що суть достовірна, не сумнівайтесь. Ситуацію швидко зам'яли, бо ж Шахтар – клуб, який завжди дбає про свою бездоганну репутацію. Але ми вважаємо, що українці мають про це знати, аби отримати нову порцію мотивації бити ворога. А ще гордитися за свого збірника, який може відстояти країну не лише на футбольному полі. А тепер чекаємо вашої думки, як оціните вчинок Данила Сікана.
І наприкінці випуску знову від мистецтва єдиноборств до футболу. Нарешті знаємо першого суперника збірної України у дві тисячі двадцять третьому році. Головна команда країни двадцять третього березня зіграє спаринг проти футбольного клубу Брентфорд. Таку новину розповсюдили ЗМІ з інсайду Віктора Вацка. З точки зору логістики, перфектне рішення українських футбольних чиновників, адже не потрібно буде долати великі відстані на матч проти Англії за три дні. Але сам принцип підбору суперників для збірної виглядає дещо дивно. Чотири останні контрольні поєдинки наша збірна грала проти клубів Борусія, Емполі, Рієка і зараз Брентфорд. Нагадаємо, що ці матчі проти клубів за футбольним законодавством не йдуть в міжнародну статистику гравцям. У якому складі Брентфорд вийде на гру проти нас, теж величезне питання. У англійського клубу плюс-мінус п'ятнадцять збірників, тож проти України зіграє молодь та глибокі резервісти. Сумнівна якість спаринг-партнера. Чому немає досі офіційного підтвердження про матч з Брентфордом? Можливо, УАФ шукає солідніший варіант. А ось цей, що є, тримається в резерві ще з осені. Про нього начебто домовився ще Олександр Петраков, коли їздив у гості до товариша, тренера Брентфорда Томаса Франка. До речі, саме екс-наставник збірної України і формував склад команди на британський вояж. Звісно, у вас виникає запитання, як? Все дуже прозаїчно. В Англію поїдуть ті, хто подав документи на візу заздалегідь. Відповідно, і формувати список треба було ще до Нового року, коли тренером був Петраков. Ось такі справи. До зустрічі за тиждень. Вболівайте за збірників, допомагайте зе ес у і вірте в перемогу. А якщо вам сподобалось відео, просто поставте лайк.
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.